Всім привіт! Сьогодні з вами спробуємо намалювати дуже чудову картинку «Соняшник». Почнемо з вами легенько малювати нарис нашого соняшника. Для цього я пропоную вам поставити вашу картинку горизонтально, в нашому випадку акварельний листочок, наклеєний на ДВПшку. Ділимо наше полотно на половинку приблизно, робимо собі відміточку. Потім наші дві половинки знов ділимо по половинці, робимо відміточки. І починаємо помаленьку штрих-пунктирною лінією малювати півколо. Такий ніби смайлик у нас получився. Якщо у вас трішечки замаленьке коло, можемо ще раз піти і зробити його трішечки більшим радіусом. Потім перевертаємо і ставимо так, як нам потрібно. Починаємо малювати пелюсточки. Я їх буду робити у формі краплинок. І аж до нашої серединки. Краплинки малюю великі. Не забуваємо, можемо заходити в серединку. А тут получиться тільки половинка. Далі малюємо маленькі листочки. Також у краплинці формі, але вже не малюємо низ краплинки. Ховаємо її за пелюсточками. Тепер відкладаємо наш олівчик і вже помаленьку беремося за наші фарби. Сьогодні в нас ось така палітра, де дуже багато фарб. Є синя, зелена, червона, жовта, коричнева, чорна і навіть біла. Починаємо легенько малювати задній план нашого блакитного неба. Для цього до білого додаємо синього, легенько перемішуємо і в нас утворюється блакитний. Стараємося дуже-дуже легенько, не заходячи на наші нариси листочків, замальовувати небо.
Але якщо навіть десь зайдете, нічого страшного. Якщо у вас дуже засвітла фарба вашого блакитного, можемо додати більше синього. Як ви бачите, мазочки в мене такі йдуть коротенькі. Але ви можете робити і продовгості, як вам буде зручно, або як подобається. Адже це ваше небо. Також можна це робити не дуже сильно доводячи до ваших пелюсточок, щоб на них дуже сильно не заходити. Мої рухи будуть іти променями. Ніби від центру ми будемо робити діагональними промінчиками. Можна це робити від квітки до верху. Так буде вам зручніше, ви тоді зможете не дуже сильно заходити, легенько, ледь торкаючись. Обводимо наші пелюсточки. А потім вже собі сміливими рухами, діагональними, нагадую, піднімаємося до гори. Можна також робити на полотні, брати собі на пензлик трішки синього, трішки білого і вже в себе на листку або на вашому полотні змішувати колір. Відтінок вашого неба може бути в різних варіаціях. Як вам до вподоби. Хочете більш насиченіше, значить берете більш синій відтінок, менше білого берете на пензлик. Хочете, щоб було трішечки небо лагідніше, значить на пензлик набираємо більше білого. Біля, наприклад, листочків можемо брати навіть трішечки таку лайтовішу фарбу, щоб якщо навіть ви зайдете за контур, потім у вас не утворився зелений колір. Адже ви знаєте, якщо змішати синій з жовтий, получається зелений. Мої мазочки такі короткі получаються, але ви можете робити і продовгуваті. Хто як вміє або як кому подобається. В цьому взагалі немає помилки. Коли ви вже майже дойдете до самого або більше половини відмалюєте неба, нам потрібно ще буде намалювати контур листочків. Тому на секунду відкладаємо фарбу, пензлики, беремося за наш олівчик і легесенько відмальовуємо собі ще листочок, поки ми про нього не забули.
Ось тут в мене буде один листочок, і ось тут буде інший. Ви також можете намалювати, де вам подобається. Тепер сміливо повертаємося до нашої фарби. І вже акуратно ще тепер обмальовуємо контур листка. Донизу я можу навіть взяти насиченіший колір. Я донизу навіть буду робити трішечки насиченіше своє небо. Таким чином навіть це буде утворюватися своєрідна тінь під листком. Не забуваємо акуратненько обводити контур і стараємося дуже сильно не залазити. Навіть дивіться, біля листочків контура я собі беру світліший тон фарби, а донизу в мене буде йти темніший. Не забуваємо всі наші небесні участочки, щоб потім до них не повертатися. Також обов'язково треба трішечки відійти собі і подивитися, чи вам подобається те, що ви зробили. Можливо, десь треба додати трішки темнішого, можливо, десь трішки світлішого. Але обов'язково треба відхилитися і подивитися на перспективу вашого малюнку. Обов'язково після синього миємо наш пензлик. Гарно його витираємо. Всі вже знають, як витирати треба. В жодному разі не вкручуємо нашу серветочку, а просто собі легенько витискаємо водичку і витираємо його об серветочку. Він має бути у нас чистенький, тому що ми переходимо до наших пелюсточок. Відповідно, почнемо з вами з червоного кольору. Серединки пелюсточок я буду малювати червоним. Потім, не миючи пензлик, макаю в жовтий і вже веду його по нашому контуру до верху. Ще раз зазначу, пензлик не мию після червоного. Від цього в мене утворюється помаранчевий кольор. Тут же я роблю свої мазочки продовгуваті рухи. Знов беру тим самим принципом серединку пелюсточки малюю червоним, ось таким навіть невеличким Віялом. Потім, не миючи пензлик, макаю в жовтий і вже по направленню нашої пелюсточки догори веду. Як ви бачите, в мене одразу утворюється помаранчевий колір. Тут же рухи мої продовгуваті. Веду пелюсточки аж догори. Також заходжу на цей червоний. І ось так утворюється вже одразу декілька відтінків. І йдемо так кожен пелюсточок, кожен таким принципом. Набираємо знову червоним. Робимо ось таким віялом наші рухи. Потім макаємо в жовтий і знов по направленню листочка я веду до кінчика нашої пелюсточки з низу до гори. Також, якщо ви набрали чистий жовтий, можна навпаки з гори до низу. Продовгуватими рухами опускаємося донизу. Тут вже не короткі рухи робимо, а такі гарні, продовгуваті, довгі. Навіть заходячи на ваш червоний колір обов'язково. Як ви бачите, жовтий, виявляється, прозоро лягає. І таким чином у нас утворюється зразу підкладочка. Ідемо тим самим принципом. Червоний. З самого низу нашої краплиночки-пелюсточки. Не миючи пензлик, макаємо в жовтий і знов красиво ведемо до кінчика нашої пелюсточки. Вертаємося назад донизу. Як ви бачите, я це роблю одним рухом. Якщо хочете, можете робити в декілька. Але кожен раз набираємо жовтий на пензлик, набираємо фарбу обов'язково. Йдемо тим самим принципом. Ще одна наша пелюсточка. Спочатку червоний, не миючи пензлик, макаємо жовтий. По червоному, заходячи, йдемо до гори, до кінчика нашої пелюсточки. Вертаємося донизу. І потім замальовуємо серединку. Не забуваючи кожен раз набирати жовтий на пензлик вже. Не червоний, а жовтий.
Таким чином у нас утворюється навіть помаранчевий колір. Або декілька відтінок на наших пелюсточках. Навіть коли у мене змішуються цих два кольори, виходить дуже цікавий помаранчево, жовто-червоний. Також тепер треба уважно подивитися, щоб наші пелюсточки торкалися одна одну. Тому, якщо такого немає, то ви легенько пензликом доводите. Тепер беремося за наші маленькі пелюсточки. Я буду робити тільки жовтим кольором. Сміливо собі навіть, якщо ви вийдете за межі або за контури, нічого страшного. Тут ми вже йдемо до кінця, до середини, все-все-все замальовуємо тільки жовтим кольором. Чистим жовтим кольором. Як ви побачили, я пензлик після великих пелюсток навіть не мила. Тому що ми з вами малюємо в одній гамі кольорів, тому можемо і не мити пензлик. Поступово один за одним замальовуємо наші маленькі пелюсточки. Ось тепер нарешті можемо помити пензлик. Витираємо його і беремося за серединку. Для цього ми з вами будемо брати, увага, чорний колір. Сміливо, не боячись, починаємо робити собі серединку. Дивіться, коловими рухами, все більше і більше роблячи коло, я ніби витираю пензлик. Потім сміливо макаю в коричневий, не миючи пензлик. Те ж саме, спочатку серединку замальовую, потім все більше і більше роблю наше коло. Знову беру чорний, знову серединку замальовую, наприклад, маленький кружечок, а потім все більше і більше його роблю. Макаю знову чорний, малюю коло, його роблю все більше і більше і ніби витираю пензлик. Коли приблизно ми вже з вами замалювали серединку нашого кола, от знову я беру собі коричневий і навіть по чорному малюю. Таким чином в мене утворюється темно-коричневий колір. Далі вже буду робити свої рухи півколами. Багато набираю на пензлик чорного, півколо починаю і втирати ніби своє полотно.
Дивіться, ми заходимо вже на наші пелюсточки сміливо. Тому що наша задача, щоб пелюсточки сховалися всерединку нашого кола. Але рухи, як ви бачите, колові або півколо, як вам зручно. Потім беру знов коричневий. І сміливо, сміливо, ніби малюю півсмайлики собі. Рух такий, ніби ви малюєте смайлики. Продовгості, короткі, як вам буде зручно, як вам більше подобається. Головне, не бійтеся чорного, сміливо, сміливо замальовуємо серединку нашого соняха. І далі навіть макаю в червоний. Тому що коли з'єднати чорний і червоний, утворюється бордовий кольор. Не боячись, макаю в чорний, трішки в червоний, розтираю їх і утворюється в нас бордовий колір. Багато його наносити не будемо, але обов'язково зробимо собі такий відтіночок. Не забуваємо, що наші листочки мають сховатися всерединку. Тут робимо наше коло вже тепер трішечки обережніше. Не забуваємо, після чорного макнули собі в коричневий, який теж буде давати відтінок. І ще не забуваємо, що всі наші рухи йдуть колові, тобто або півколо, або смайлики, ми їх називаємо інколи. Як вам зручно. Замальовуємо щільно, не залишаючи, у мене такі білі краплинки лишаються від свого акварельного листа, їх замальовую щільненько. Потім я відхиляюся трішечки назад, щоб подивитися, чи мені подобається моє коло, чи потрібно ще десь додати. Якщо вам подобається ваше коло, і ви, поправляючи всякі маленькі фрагментики, які вам здаються, що ще вони не завершені, в мене наразі завершені. Як ви бачите, в мене залишилися маленькі білі трикутнички. Я відкладаю широкий пензлик, беруся за тоненький пензлик і так легенько, хитренько замальовую жовтим. Щоб ми туди не заходили вже чорним, нам не потрібно. Тобто легесенько собі підмальовую.
Робимо таку хитринку. Ось. Також можу одразу собі дати ще декілька відтінок в серединку свого соняшника. Тобто беру жовтий той самий, легенькими рухами, також коловими, вплітаю ще собі деякі відтінки. Хочу вон чистий коричневий додати. Тут можна також типу і навіть пунктирної десь собі лінії. Знову хочу дати десь чорного більше. Не забуваємо, що при висиханні акрилова краска, фарба стає на півтона світліша. І навіть десь чистий червоний ось я додала. Щоб були присутні всі наші кольори фарби, які в нас є в палітрі, крім синього, зеленого. Як ви бачите, ми не засіяли зернятки, не насадили зерняток. Але в нас своє бачення серединки соняшника. Беремося за наші листочки. Для цього я також спочатку беру чорну фарбу і обмальовую контур свого листка. Сміливо. Навіть якщо ви бачите, виходите за контур, це взагалі не страшно. Чорний повністю перекриває наш синій, блакитний. Єдине прохання не зайти ось тут на листочки. Пелюсточки наші. Акуратненько їх обходимо, обмальовуємо. І одразу вам скажу, що це буде колір підкладовий. Потім навіть легенько собі розтираю свій пензлик, таким чином витираючи його об наш листок. Далі одразу, не миючи пензлик, набираю зелену фарбу і сміливо по контуру чорному веду від початку або з кінця до початку. Умова багато. Набираємо на пензлик фарби. Як ви бачите, таким чином у нас утворюється темно-зелений. Тому що зелений він теж лягає прозоро. Чистий зелений лягає прозоро на ваш листок або холст, полотно.
Не розтираючи, просто проводячи багато фарби, коли ви маєте на пензлику, ви просто собі легенько проводите, навіть залишаючи ось такі цікаві сліди від вашого пензлика. Обов'язково нехай лишаються. Далі переходимо до нашого ще одного листочка. Знову ж таки, я не мию пензлик, макаю у чорний, веду по контуру, стараюся не заходити на пелюсточки наші. Всі мої рухи будуть продовгуваті, показуючи структуру свого листка, що він в мене великий, широкий. Потім, не миючи пензлик, знову макаю в зелений вже і завершую таким чином свій листочок. Навіть залишаючи ось такі сліди свого пензлика. Тепер, друзі, коли ми вже з вами завершили наші листочки, залишилось нас трішечки поправити кантики наших маленьких або навіть цих великих пелюсточок. Для цього я до білого буду додавати трішки жовтого, роблячи світло-жовтий відтіночок, і легесенько по кантику буду проводити цим кольором. Своєрідний буде і інший колір відтінок вашої пелюсточки, а також можемо просто легенько відділяти або замальовувати ті відтинки вашого малюночку, де ще не потрапила фарба. Наприклад, ось тут в мене синій трошки зайшов на мій листочок. Таким чином я беру білий, жовтий і легенько собі його підвожу. При висиханні він замалює нам трішечки ось цей синій відтіночок і дасть світло-жовтий. Спочатку він буде здаватися вам прозорий, але почекайте, поки він підсохне. Також я дивлюся, наприклад, ось тут я би хотіла додати. Добавляю ось такого цікавого відтіночку, що ми зробили. Жовтий і білий, ще раз нагадую. Як ви бачите, я можу приставити вже сюди руку, тому що мої квіточки і пелюсточки висохли. Таким чином, не боячись, ви можете проводити ось такі лінії.
Ось тут ще собі поправлю біля листочка. І ось тут внизу. Тут зайшов мені синій, і я хочу його додати. Також можна, поки ми малюємо ось таким кольором, взяти жовтий і десь на ваших листочках також провести прожилки жовтого. Такі от продовгуваті. Але це як якщо комусь сподобалось, або хтось хоче ще дати пару відтінків в листочки, можна додати ще туди жовтявого. Також, друзі, можна тепер навіть зробити собі тюнінг олівчиком і додати, якщо ви боїтесь робити це пензликом, можна деякі полоски ще собі відмалювати вашим олівчиком. Пензликом це може бути дуже грубо, а вашим олівчиком появляться такі тонесенькі прожилки. Щоб не було конкретного контуру вашого соняшника серединки. Ну і на цьому ми завершуємо. Не забудьте про свій автограф. Обов'язково внизу вашої картини.